Ви слухаєте інтернет-радіо «Надія Є». Сьогодні вам пропонується причини, щоби лікуватись цибулею. З давних часів цибуля відома своїм широким спектром вітамінів і корисних речовин. Цей овоч є одним із найчастіше використовуваних інгредієнтів у рецептах народної медицини. Завдяки цибульному соку можна швидко і безболісно впоратися з різноманітними вірусними захворюваннями, болями у горлі та нежиттю. Але що робити, якщо несподівано спіткала біль в усі, а одразу звернутися до лікаря немає можливості? В цьому випадку на допомогу приходить рятівний овоч – цибуля. Сьогодні ми розкажемо про корисні властивості цибулі, про особливості лікування вуха цибулею, при яких ще захворюваннях можна використовувати цибулю. І так, корисні властивості цибулі. Існує безліч сортів цибулі, і всі вони відрізняються одна від одної як зовнішнім виглядом, так і смаковими характеристиками. Незмінним залишається одне – це криниця корисних вітамінів, мікро- і макроелементів, а також багатьох інших корисних речовин. Вітаміни. Група вітамінів В, Б один, Б два, Б шість беруть участь у нормалізації роботи нервової та серцево-судинної системи. Вітамін С – антиоксидант, що зміцнює імунну систему, прискорює загоєння ран, нормалізує обмін речовин і виведення токсинів з організму, сприяє зниженню холестерину в крові та нормалізації функціонування нервової та травної системи. Вітамін Е покращує роботу серцево-судинної системи, а також підвищує швидкість виведення токсинів з організму. Мікро- та макроелементи – бір, кобальт, марганець, молібден, мідь, нікель, рубдій, фтор, хром, фосфор, кремній, натрій, калій, кальцій, магній, залізо, хлор, сірка. Усі вони є учасниками важливих біохімічних процесів, які необхідні для гармонійної діяльності усіх систем нашого організму. Глюкінін – засіб, що сприяє зниженню рівня цукру в крові. Існує безліч корисних властивостей його овочу, серед яких найпримітнішими є цибуля. Цибуля відноситься до природних антибіотиків, які здатні чинити опір вірусним захворюванням. Завдяки фітонцидам вона успішно бореться з ангіною, знищуючи стрептококи, дизентерійну, туберкульозну та дифтерійну палички, а також сприяє загальному зміцненню верхніх дихательних шляхів.
Овоч сприяє прискоренню метаболізму, а також покращує кровотворення та очищення крові. Крім того, вона активізує процеси травлення та прискорює виведення зайвої рідини з організму. Біохімічна речовина кверцетин, що міститься в овочах, попереджає появу ракових пухлин і використовується в лікуванні онкологічних захворювань. Бета-каротин, що міститься в зеленому пір'ї, позитивно впливає на здоров'я шкірного покрову та органів зору. Особливості лікування вуха цибулею. Лікування вуха за допомогою цибулі має деяку перевагу. Такий засіб має м'яку дію і не викликає почервоніння, що дозволяє використовувати сік цибулі не тільки для лікування дорослих, але й дітей. Швидкість усунення болю та неприємних відчуттів досить швидка. Потрібно лише кілька годин до настання першого полегшення. Важливо! Лікування вуха соком цибулі також сприяє паралельному порятунку від нежиті та болю в горлі. Згідно з деякими рецептами, при лікуванні у вухо слід покласти невеликий шматочок цибулі. Однак такий спосіб не є вірним. Сік у такому разі не зможе досить глибоко проникнути у вушну раковину, а тому такий спосіб просто марний. Найкраще використовувати в таких випадках цибулевий сік як найефективніший засіб. Для його приготування цибулю кладуть в духову шафу, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія, на п'ятнадцять хвилин. Після цього овочеві слід дати охолонути, а потім розрізати навпіл і стиснути. Видавлювати сік у такий спосіб не складе особливих труднощів. Як ще один рецепт пропонується вирізати середину в цибулі і засипати туди пів чайної ложки кмину. Після цього цибулину відправляють у духовку на п'ятнадцять хвилин, а потім із неї вичавлюють сік. Для лікування нерозведений сік закапують у хворе вухо у кількості п'яти-шести крапель. Після цього необхідно залишатися в горизонтальному положенні протягом чотирьох-п'яти хвилин. Ефективним способом є також замочування вати в соку, яка потім поміщається в вухо на кілька годин або на всю ніч. Повторювати процедуру можна кілька разів, скільки потрібно до повного зникнення болю. При яких ще захворюваннях можна використовувати цибулю? Той факт, що за допомогою цибулі можна легко позбутися нежиті, болю в горлі та інших симптомів вірусних і простудних захворювань, відомий багатьом. Однак це далеко не повний список лікувальних здібностей даного овочу. Перше. Кашель.
Завдяки сірці, що сприяє виведенню токсинів з організму, а також пом'якшенню горла, бактерії, що викликають подразнення горла та бронхів, гинуть. Для лікування овоч розрізають на кілька скибочок та посипають однією столовою ложкою цукру. Через годину ліки готові, вживати його слід два рази на добу. Друге. Дитячі коліки. Немовляті дають випити одну чайну ложку чаю на цибулі, що сприяє розслабленню м'язів живота, зміцненню шлунка та покращенню травлення. Для приготування одну цибулину розрізають на кілька частин і кип'ятять у невеликій кількості води. Третє. Укуси комах. Завдяки здатності зняття запалення скибочка цибулі, прикладена до місця укусу, здатна заспокоїти шкіру і зняти свербіж. Четверте. Порізи. Верхній шар цибулі прикладають до місця порізу, що сприяє зупинці кровотечі та знезараженню рани. П'яте. Блювота. Для виведення токсинів з організму, а також нормалізації роботи харчової системи, сік овочу додають у м'ятний чай і періодично п'ють для припинення блювотних позивів. Шосте. Опіки. Цибулину, що розрізана навпіл, прикладають до місця опіку, це допомагає зняти запалення і свербіж, а також запобігти потраплянню інфекції. Сьоме. При підвищеній температурі тіла. Для очищення організму від токсинів, що викликають високу температуру, в невелику ємкість наливають кокосове масло, куди потім опускають ноги. Після цього до кісточок на ногах прикладають шматочки цибулі, а самі ноги після цього обертають плівкою. Компрес залишають на всю ніч. Будьте нам здорові!